Вітаю вас, друзі, на каналі Magnum Still. Тема сьогоднішньої розмови – це модифікація наших вузлів відбору MagPro і MagPro Visual. Якщо раніше у нас була лише одна точка орошення, то сьогодні ми всі вузли комплектуємо 6 точками орошення, кожна з яких має по 3 голочки. Тобто тепер у нас утворюється 18 точок орошення, що максимально збільшує ефективність вузла, а також вашої ректифікаційної колони. Сьома трубочка, якщо ви бачите, вона дещо втоплена, вона не задіяна, не активна. Вона зроблена таким чином, щоб на неї флегма взагалі не попадала, а під нею встановлений термометр, який знаходиться в паровій зоні. Всі термометри для вузлів відборів ми комплектуємо укороченими, а всі ніпеля під термометрів всі розточені під діаметр 6 мм. Це потрібно для того, щоб при необхідності встановити автоматику, що зазвичай має щуп діаметром 6 мм. Зверху вузла відбору у нас встановлений так званий грибочок. У випадку, коли флегма падає в одну точку, вона стікає в край, і ми повністю можемо відібрати продукт. Тобто при першому перегоні ми можемо отримати продукт 100% відігнати у відбір. Ось приблизно так все виглядає. Всередині обробляємо склоструєм. А також є у нас інший вузол відбору MagPro Visual, який відрізняється лише тим, що зверху приварений діоптер. В цей діоптер ми можемо встановити дефлегматор відбору, вибачте, дефлегматор Дімрота, і повністю контролювати процес. Також у нас з'явилася малесенька новинка, це вкорочений діоптер. Це дуже зручно, його можна використовувати як в поєднанні з дефлегматором Дімрота, що виглядає дуже ефектно, все класно видно. Ось. Або ж його можна також використати в поєднанні з вузлом відбору, або з візуалом, або з MagPro.
Таким чином, ми повністю контролюємо процес, бачимо захльоп колони і бачимо, як орошує насадку. До речі, що я хотів би порекомендувати всім, незалежності від того, чи у вас діоптер вкорочений, чи він стандартної довжини, раджу наповняти його як мінімум наполовину насадкою. Це може бути RPN, це може бути SPN, але ви чітко бачите, коли відбувається захльоп, щоб вчасно прийняти міри. І бачите, як гарно орошує насадочку наші нові вузли відбору MagPro і MagPro Visual. До речі, ще одна порада. При ректифікації використовувати все ж таки не RPN, а спірально-призматичну насадку, як називають її SPN-кою. У нас в продажі з'явилася SPN 10-гранка. Спробую її показати. Ну, не дуже чітко фокусує камера. Але на даний момент 10-гранна насадка рахується найбільш ефективною. Я думаю, що не тільки в Україні, але й в цілому світі на даний момент немає нічого більш ефективного, чим дана насадка. Вона у нас в продажу є як травлена, так і не травлена, і розміром як 3,5 на 3,5, так і 4 на 4 мм. Можете заходити до нас на сайт, ознайомитися з інформацією і, в принципі, придбавати її для власних потреб. З нового року у нас планується ще декілька новинок. Це утеплювачі для кубів, це вкорочені діоптри 3 дюйма та 4 дюйма. В даному випадку ви бачите 2-дюймовий. А також будуть у нас скляні царги 2 дюйма, 3 дюйма та 4 дюйма для повної візуалізації процесу, який відбувається у вашій колонії. Наразі все. Всім бажаю мирного, гарного дня. До зустрічі!